Міжнародна спеціалізована виставка «Симпозіум Happy Baby» стартувала на Одеському морвокзалі. Цей проект покликаний об'єднати спеціалістів галузі дитячих товарів та послуг. Під час виставки проводяться ряд семінарів з питань фінансової безпеки, залучання клієнтів через інтернет, налагодження бізнес-комунікацій. Також на виставці проходять семінари та майстер-класи для батьків та тих, хто готується стати батьками. Зокрема, й гімнастика для вагітних, де спеціалісти консультують майбутніх мам та допомагають підібрати потрібні фізичні вправи.
Гимнастика облегчит беременность, и чем раньше вы начнете, тем это будет лучше для вас и для вашего малыша.
Експозиція виставки різноманітна. Тут можна знайти одяг та іграшки для дітей, розвиваючі ігри, товари для вагітних та новонароджених, художні та театральні студії, школи та навчальні центри для розвитку дітей. Серед освітніх проєктів представлена бізнес-школа «MiniBoss». Тут навчають фінансовій грамотності з малого віку. І ці знання для сучасних дітей є необхідними. Ми знаходимось на території дитячих ігор та творчості. Тут для дітей організовані ігри, конкурси та майстер-класи. Тут можна зустрітись з цікавими героями, а біля інших стендів виготовляти іграшки власними руками. Уроки з хендмейд цікавлять як дорослих, так і малечу.
Услуг 20-летнему опыту работы на рынке собственная клиническая лаборатория.
Настя, какого цвета сделаем крошу фон?
Зеленая. Я его сама сделала.
Окрім цього, на виставці відвідувачів очікують театралізовані вистави та кулінарні воркшопи.
Здесь есть много развивающих игрушек для детей, для больше, конечно, для головы, чтобы для ручек. Плюс идет очень много книжек для умственного развития, чтобы читать, развиваться.
Це стенд бізнес-школи «BigBoss». На ньому представлена продукція самих учнів. Журнал «МКідс» – це один з проєктів, який самостійно створили та успішно реалізували підлітки.
Несколько лет успешно работает школа BigBoss для подростков и юношей. Для них существует многоуровневая программа, которая включает в себя предметы, такие как микроэкономика, макроэкономика, экономика города, экономика фирмы и другие.
Виставка «Happy Baby» проходитиме 3 дні. І за цей час учасники зможуть обмінюватись професійним досвідом, отримувати нові знання для ведення бізнесу, порадувати своїх дітей цікавими шоу та майстер-класами, а також отримати важливі знання в питаннях розвитку та виховання дітей.